Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову копчик у нас. Будемо копати сьогодні по ЧК, по царизму. Процес уже йде, знімаю вже в процесі привітаннячко. Знахідочки, друзі, є. І це радує. Так що вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Погнали! Так, друзі, біжу до камрада, ще не встигли на поле зайти, дивіться. І вже він бабахає монітос. Де він? А ну протирай, показуй. Що там?
Деньга.
Деньга, дивіться.
Деньга, да.
І сохранчик такий, да, ще?
А, нихуя сохранчик.
Ага, треба буде запікати. <laughs> А ну, дай небо.
Можна не запікувати.
Да.
Вау! <laughs> Можна запікати.
Тоже запікати, да. 1737. Є монітосик. Ставимо лайкосик, підписуємось. Клас, клас. Дивимось далі. Так, друзяки, в мене теж монітосик. Камрад тільки теж зайшов на поле. У мене перший сигнал і монета. Ну як перший? Желізо там пробивало, але я не копав. Не знаю, це на добре чи не на добре. Але монітосик є. Якийсь царизм, друзі. Царська монетка. Царська. А що? Якась, короче, монітосіна. Ну, зараз протру, покажу вам гарненько його. Не перемикаємось, дивимось. Друзі, ось така монітосина. Почистив трошки, як міг. Одна копійка, 1866 рік. Царизм. Ну, такий сохранчик польовий. Ззаді не сильно я її протирав. А ні, Олександр II вроді. Да. Да. А, буква А. І дві двоєчки внизу. Ну, типа римськими. Олександровська, да, копеечка попадається. Такий монітос, друзі. Ложимо в хабарничку і бігаємо далі. Поки що копчик радує, поки що. Далі буде видно, ну тільки заїхали. Так що дивимось. Знаходжу таку штуковину. Це говорить про те, що тут їздили кіньми. Упряжі, походу, якщо я не помиляюсь. Тому можна бігати, напевно, якась дорожка була. Будемо ходити, зараз походимо якусь годинку. Що покаже. Будемо перейдемо далі. Тут недалеко є ще поля в радіусі пару кілометрів. Тому поки що так. Така знахідночка. Теж цікава. Є знахідочка. Дивимось.
Знаходжу монітосика. Викопав уже. Зараз подивимося, що це. Це закише радянщина. Двушечка, друзі. 2 копійочки. Який рік, зараз вам не скажу, бо вона грязна, закиша. Ну, дореформена монетка. 2 копійки, Радянський Союз. Якісь там 30-ті роки. От. Але монітосик кидаємо в хабарничку. Йдемо далі. Ось викопав ямочку. Дивимось. І знайшов те, що потрібно. Дивимось, бачите, яка патина. Зелененька, красива. Ось те, що ми шукали. Ходимо тут по полях, такі гарні краєвидики тут. Річка, в принципі, є. От, зелененька патина. Зараз буду тут ходити, можливо, ще щось трапиться, не обломочок такий. Це вже, походу, по черняшках щось. Черняхи, друзі, копаємо. Знахідочка, друзі, знаходжу от такий от гудзик радянський. Така зірочка на ньому. Закисший. Але тим не менш знахідочка. Кидаємо в хабарницю. Йдемо далі. Так, глядачі, проміжні знахідочки. І знову ми з динаріком. Камрад підняв от динаріка, дивимося. Ну, не очищали його. Ну, короче, динарік. Ще пару радянщини, ну там в кінці покажу. Ну, така знахідка проміжна, динарік. Знайшли поселення. Ходили трошки церків там дьорнули радянщини. Це його перший динарік. Вітаємо камрада. Коротше, ми сьогодні поки що зі сріблом, з одним. Но ще день попереду. Будемо копати далі. Якось так. Ставимо лайкосик за таку знахідочку. І дивимось далі.
Воно
Друзі, є знахідочка в камрада. Коротше, походу, це ж не двушка, це п'ятак, мабуть. Або двушка. Коротше, Єлізавета.
чисто покажемо потім.
Да, почистимо, покажемо. Ну, коротше, імперія, друзі. Вітаємо камрада, знахідочка залікова. Ну, коротше, сохран польовий, але вензеля, в принципі, видно. Не знаю, камера чи передасть, чи не передасть, бо все грязне.
Ну, є, воно видно там.
Ось дивіться, трошки не буду сильно терти.
1763 вроде.
63-й, ну, 1700, да, ж там якийсь там іде.
Да.
1763 рік, от дивимося.
Ну, шайба така хороша.
Видно. Ну що ж, копаємо далі. Так, друзі, дивіться, жорно ось пшеничку перетирали люди. В стародавні часи. Ось така знахідочка.
Вони вбивали.
Попадається камраду.
А ти що знайшов?
Така красива, обтесана.
Динарь?
Коротше, ставимо лайкос, дивимось далі.
Знаходжу ось такого гудзика, друзі, від підштанників, хуторський. От. Напевно, я так думаю. Ще не відчищав його. Така знахідочка. Ну що, кидаємо в хабарничку для кількості. Піде й така знахідочка. А ми продовжуємо далі. Ось такий попадається якийсь язичок, напевно, від пряжечки черняхівської культури. Ой, в рукавицях погано щас я. Ось такий, дивіться, зелененький. Якась там типу як дирочка чи що. Ось така штуковина, друзі. Поки що обломки. Ось таке попадається. Але все ж таки ходимо. Можливо, щось і зацепимо цікавіше. От, якось так. Зараз, глядачі, попробую онлайн копнути. Непоганий сигнальчик. Тут, в принципі, це місце чистеньке. Можна попробувати онлайн. Що нам випаде? Будемо зараз дивитись. Ну, тут, в принципі, не глибоко все лежить. Щось тут. Зараз побачимо, що воно таке може бути. Нема. Нема. О, все в руці вже. Зараз будемо дивитися. В руці. Щось в руці. А що? От така от, друзі, штуковина попадається. Якийсь шмурдик. Хотів онлайн, а випав шмурдель. От таке от. Якась фольга чи що воно. А може кусочок срібла навіть. Ну, не знаю, треба протирати, дивитися. Ось така от штуковина. А може і фольга. Ні, напевно, що все-таки фольга. Хоча. Будемо дивитися. Коротше, витру, покажу. Ось, друзі, нарешті камрад вириває спинку фібули. Ну, то поле таке підбите. Вибите, звісно. Зараз не знаю, де воно не вибите. Але тим не менш, спиночку таку він знаходить. Отака от спинка фібули, друзі. Ось якось так. Копаємо далі. Друзі, дивимось. Дивіться, піднімаю пряжечку черняхівської культури. Дивіться, яка класненька. А? Непогана знахідочка.
От така от товстенька, грубенька. Така пряжечка, друзі. Буду відмивати і потім вам в кінці покажу, яка вона. Ось така пряжечка, друзі, попадається. Прикольна металопластика. От. Ну, трошки знахідочки йдуть, якісь обломиші, от пряжечка попалася. Таке, ходимо. Ще часок є. Ще будемо ходити, будемо копати. Ну що ж, ставимо лайкосик. Знахідочка непогана. Вимучив її, все-таки тут виходжував, ходив, але все ж таки знайшов. Артефакт, беремо, йдемо далі. Друзі, забіг в посадочку от таку. З лівої сторони у мене річка тут знаходиться. От, з правої поле. Забіг попити чайочку, перепочити пару хвилин, бо на полі трошки віє. Хлопці копають. Зараз відпочину. От, 2 хвилинки поп'ю чайку і побіжу далі копати. Результат проміжний ви бачили. Там камрад ще знайшов срібну ще одну монетку. Зараз побіжу до нього, буду вам показувати. Не перемикаємося, дивимося. Друзі, знаходжу ще знахідочку, дивимось. Монітосик мені трапляється. Це у нас 15 копійок рамочник, 1956 вроді рік. Ну, закисший такий. Але тим не менш, дореформена монетка. Кидаємо до основного всього свого складу і забираємо, йдемо далі. Трапляється така ще, друзі, річ. Ось. Не знаю, що воно таке, але буду забирати, можливо, щось і стареньке. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, дивіться, камрад відзначається. Шкода, що не ціленький німецький жетончик. Бачите? З дирочкою, все як має бути, написи. Коротше, отакі справи. Всі періоди, війна, черняхи, хутора, царизм.
Хутора.
Коротше, все є. Потрібно тільки копати ходити. Був би час, будуть знахідки. Був би часу більше, було б більше знахідок. А так, маємо те, що маємо, дивимось далі. Так, друзі, обіцяв показати. Ось солід камрад знайшов. Срібненький. Така знахідочка заслуговує уваги. Срібельце — це добре. Ще камрад вириває от проміжні знахідочки накінечник черняхівської культури. Так звана насінинка. Така знахідочка. Забираємо, йдемо далі. Дивимось, якого нака викопує камрад. Це незвичайна насіниночка, а дивіться, який він здоровий. Трьохгранний, подивіться, клас.
От, кровостек, всі діла, гостренький, обалденний наконечник. Оце, конечно, да, хороша находочка, звісно. От. Коротше, сьогодні вже непогано покопали. Ще півгодинки і будемо рухати додому. Так що поки що дивимось. Так, глядачі, і огляд знахідочок дивимось. Камрад імперія, копієчка, копієчка імперія, динарік срібний, ще радянські монітоси. От. Потім в камрада, дивіться. От такий от нак здоровенний, ну ви бачили. От насінинка, щоб зрівняти. От дивіться, щоб порівняли, да? От насінинка, накінечник. А це такий. Обломочки фібул, радянщина.
А то не хазарський?
Ось мої знахідки, пряшечка, імперія. Це радянщина, обломочки фібули. От ще теж двушка Єлізавети. Такий от жетончик німецький обломаний. Імперія, імперія. Це щитовичок, обломочки фібул. Ну, якось так, друзі. Результатик є. Ми задоволені, в принципі. Відпочили трохи, покопали. Все. Всім гарного настрою. До побачення.
Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди.